Друзі, будемо розбирати в минулому часі дієслово йти, тому що воно таке унікальне. Тут у нас буде однина, тут буде множина, тут буде жіночий рід однина, тут буде множина, тут буде чоловічий рід. І коли жінка каже «я йшла», я szłam. Коли жінка каже «ти йшла», то буде «ти szłaś». Ona szła і ono szło. Тепер, якщо чоловік каже «я йшов», то він каже «я szedłem». Зверніть увагу, що тут у нас з'являється «д». Ти szedłeś. І он szedł. В минулому часі йшов. Так? Тут всюди буде «д». В множині ми жінки, ми йшли, буде ми szłyśmy. Wy szłyście. І one szły. Тут «д» нема. Тепер що в нас буде ось тут в множині в чоловічому роді? Ми, чоловіки, szliśmy. Ви szliście. І oni szli. Тобто, як собі допомогти і як запам'ятовувала я? Тут немає «д», тут немає, тут немає. Лише в чоловіках в однині, в чоловічому роді буде «д». Тому що нерідко ми робимо помилку і кажемо «я szedłam». Так не можна казати. Я szłam, ти szłaś, ona szła, ono szło. Але чоловік каже я szedłem, ти szedłeś, on szedł. Тобто все, що стосується чоловіка. І, до речі, в польській мові теж є така унікальність, що, от бачите, в множині отут szliśmy, li, а тут ви. Жінки мають оце ви, а чоловіки мають оце li в множині. І так це буде в всіх дієсловах чіплятися до основи дієслова. Ось, друзі, я це все детально розказую на курсі. І ще раз нагадаю, що мій курс не такий, як всі. Бачите, я навіть вам пояснюю не так, як всі, напевно. Він чітко, доступно вам покаже польську мову, і ці відео точно замінюють репетитора. Тобто уявіть, що прийшла нова ера, і вам не треба ходити до репетитора, принаймні з польської мови. Тому що мене питають, чи є таке з інших мов. Ні, лише з польської мови. Тобто ці відео, ви проходите курс зі мною по відео, бо я вчу на відео, це в записі, і після цього люди здають сертифікаційний іспит на B1. Уявіть собі. Тобто, так, це реально. Тобто вам не треба тратити 12 тисяч гривень і 9 місяців з репетитором. Якщо ви можете заплатити 500 гривень за весь курс, отримати супер результат, навіть здати сертифікаційний іспит на B1 і провчитися всього 3 місяці. Так? Тобто 500 гривень 3 місяці. Економія 12 тисяч гривень і 9 місяців занять з репетитором. Уявіть, скільки коштів ви зекономите, просто взявши от мій метод, який вже перевірений. Тому пишіть в приват.